Не сідай на пеньок і не їж пиріжок. Ну як же їх не їсти, коли вони такі класнючі? Я про це знаю, а ви дізнаєтеся, коли їх приготуєте. Саме перша начинка, буде вона з капусти. Можна свіжу порізати, або ж, як у мене, консервована з банки, плюс квашена. Цибулька плюс морковка підсмажуються, сіль, перчик, трішки додаю цукру, бо в мене кислувата капуста, тушкую, хай холоне. Далі тісто. Вію 400 г борошна, четвертину додаю цільнозернового, 150 мл тепла вода, 1 чайна ложка цукру, трішки солі, 15 г дріжджі, 2 столові ложки олія. Починаю заміс тіста. Коли воно стає тугим, вливаю ще 150 мл окропу. Так, вам не почулося. Ложкою мішаю і додаю залишок борошна. Домішую вже на килимку, тісто до рук геть не липне. Відразу розділяю його навпіл, формую два валики і розрізаю. Прямо руками формую кружечки, починаю ліпити. Начинки кладу щедро, повну ложку, може бути вона абсолютно любою. Поформовані залишаю на 10 хвилин на розстойку. Розігріваю сковорідку з олією, смажу на два боки, виймаю на паперові рушники. А хто був уважний, той підгледів, що це пісні пиріжки. З начинкою можете експериментувати: картопля, горох, повидло, яблука або ж так, як у мене, капуста. Вийшло 15 пиріжечків. Вони як пушинки і до того ж дуже довго не черствіють. Смачного!